Всім привіт! І з вами знову Христина Гранішак та команда znoua. І у нас серія номер 9. Ми продовжуємо розбирати завдання з відкритою відповіддю. І задача номер 27. Одним із мобільних операторів було запроваджено акцію з такими умовами. За першу хвилину розмови абонент сплачує 30 копійок, а за кожну наступну хвилину розмови на 3 копійки менше, ніж за попередню. Плата за 11 та всі наступні хвилини, а також плата за з'єднання не нараховуються. Ці умови дійсні для дзвінків абонентам усіх мобільних операторів країни. І нам потрібно знайти, скільки за умовами акції у гривнях коштуватиме абоненту цього мобільного оператора розмови тривалістю 8 хвилин. І так, давайте аналізувати задачу. Значить, ми знаємо, що абонент сплачує 30 копійок за першу хвилину, а за кожну наступну на 3 копійки менше. Якщо там на 3 копійки менше, то можна зробити висновок, що це в нас схоже на арифметичну прогресію. А насправді не схоже, а це вона і є. Отже, що нам тоді відомо? Нам відомо, що А1 дорівнює 30, оскільки це плата за першу хвилину, а D дорівнює мінус 3, тому що за кожну наступну ми платимо менше на 3 копійки. Тепер давайте звернемо увагу на те, що нам треба знайти. І так, нам треба знайти вартість 8-хвилинної розмови. Значить, згадуємо формулку. Сума перших n членів арифметичної прогресії. Це А1 плюс АН розділити на 2 і помножити на n. Оскільки нам треба знайти вартість 8-хвилинної розмови, то у нас буде S8, тому що це вартість за першу хвилину, плюс вартість за другу, плюс вартість за третю і так до восьмої. Це буде А1 плюс А8 розділити на 2 і помножити на 8. Тепер згадуємо ще одну формулку, а саме формула n-того члена арифметичної прогресії. Це А1 плюс d на n-1. Отже, замість А8 я підставляю А1 плюс 7d, розділити на 2 і помножити на 8. Спрощую цей вираз і отримаю 2а1 плюс 7d в дужечках помножити на 4. Отже, всі дані у мене є, я підставляю і рахую. У мене виходить 156, але наголошую, це копійок. Тепер вертаємося до нашої умови задачі. І читаємо, скільки за умовами акції у гривнях коштуватиме абоненту розмова тривалістю 8 хвилин. Отже, щоб ви ні в якому разі в бланк не записали число 156, оскільки це буде неправильна відповідь, тому що це у копійках. Для того, щоб перевести це число у гривні, нам варто поділити на 100. І ми отримаємо 1 гривню 56 копійок. Це і буде правильною відповіддю на задачу номер 27.
1,56. І ми впорались з цією, ну, я б сказала, достатньо простою задачею. Ну що ж, рухаємося далі. Задача номер 28. Розчини. Скільки кілограмів 5% розчину солі потрібно додати до 3 кг 12% розчину солі, щоб одержати 9% розчин солі? І так, давайте для того, щоб нам було простіше, все собі трошки візуалізуємо. А саме ось наші розчини. Значить, 5% і 12%. Що ми знаємо? Ми знаємо, що 12% 3 кг. Нас питають, скільки кілограмів 5%. Отже, логічно, якщо ми чогось не знаємо, то в математиці ми це позначаємо за х. Отже, 5% х кілограмів, 12% 3 кілограми. Тепер давайте дивитись, що ми робимо з цими розчинами. Ми їх додаємо. Отже, коли я додаю, я отримую 9% розчин, і якого буде х плюс 3 кілограми. Тому що в мене 3 кг 12% і х 5%. Тепер давайте думати, що ж я можу з цього отримати. Сіль, яка була в 12% розчині, і сіль, яка була в 5% розчині, додасться і отримається в 9% розчині в кілограмах. Так давайте я знайду цю сіль в кілограмах. І так, в 5% розчині це буде 0,05х плюс 0,12 помножити на 3, це в 12%, і це дорівнює та сіль, яка вийшла в 9% розчині. Тобто 0,9 помножити на х плюс 3. Тепер акуратненько відкриваємо дужки в правій частині, переносимо з іксами в одну сторону, без іксів в іншу, спрощуємо. Я думаю, що ви усі успішно з цим впораєтесь. І отримаємо рівняння 0,4х дорівнює 0,9. Звідки, ділячи 0,9 на 0,4, отримуємо, що х дорівнює 2,25 кг. Отже, вам потрібно взяти 2,25 кг 5% розчину солі. Це число і буде відповіддю для нашої задачі. Тобто біля номера 28 в бланк записуємо 2,25. Нагадую, що ніяких позначок кілограми, грами, нічого вам це не треба писати. Тому що тоді ваша відповідь буде неправильною. І так, ми впоралися зі ще двома задачами третьої частини варіанту ЗНО. Я вас вітаю, не перемикайте і бажаю вам успіху!